Як зменшити собівартість продукції? Ну, по-перше, це питання не зовсім бухгалтерське, а це є питання до технолога, там, керівника, який відповідає за виробництво, а можливо, дійсно є об'єктивні обставини, чому собівартість саме така. Але якщо вже і говорити про бухгалтерський момент, то ось три інструменти сходу, які можуть дещо зменшити собівартість продукції. Перше. Ви можете зменшити загальновиробничі витрати, які розподіляються на ту продукцію, що є збитковою. Розподілити таким чином загальновиробничі, щоб їхня більша питома вага лягала на ту продукцію, яка є більш прибутковою. Погратись із базою розподілу. Друге. Ви можете збільшити термін корисного використання основних засобів, що використовуються в виробництві. Збільшивши термін, ви зменшите суму амортизації, що є складовою собівартості. І третє, ви можете оцінити сировину, що є складовою собівартості, але зробити це із урахуванням обмежень пункту 25 ПСБО 9, коли очікуємо, що продаж буде нижче собівартості.